Найбільшу різдвяну шопку в Україні почали монтувати у церкві святого Петра у Тернополі. Ось уже близько двадцяти років ця композиція, яка занесена до книги рекордів України, збирає чимало глядачів з усіх куточків області. Цього року в шопці з'являться нові деталі, які стосуються повномасштабної війни.
Будуть будиночки, які будуть зруйновані і які будуть відразу ремонтовані, які будуть відразу відбудовуватися. Тобто буде, буде показана руїна, з якої відразу зароджується нове життя, новий світ.
У церкві вже змонтували основний каркас шопки, після чого візьмуться до деталей, а їх сотні. Це фігурки мініатюри біблійних персонажів, казкових звірів та птахів. Деякі з них рухомі зі звуковими ефектами та підсвіткою. Точну кількість елементів, з яких складається шопка, пропонують полічити відвідувачам храму.
Я думаю, що то має бути задача, власне, відвідувачів, що вони, коли прийдуть, вони мають самі порахувати, самі подивитися, що тут є нового. Хай то буде такою загадковістю і такою таємницею, які, яку тільки треба буде розкрити.
Шопку планують змонтувати до двадцять п'ятого грудня, аби парафіяни, які відзначатимуть Різдво за григоріанським календарем, змогли відчути дух свята. А діятиме композиція до Стрітення п'ятнадцятого лютого.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.